Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Ось такий Ford Edge 2018 року випуску на двохлітровому бензиновому двигуні. Він у нас, як бачите, максимально приємний, прикольно виглядає у нас по кузову, без абсолютних зауважень. Є задня камера, є задні парктроники. По кузову він у нас в чудовому стані. Маємо безключовий доступ на кожній дверцяті. Ось такий текстильний світлий салончик. Маємо підлокітник для заднього ряду пасажирів. В принципі, все ось так максимально приємно. Само собою, задні склопідіймачі. По передньому плану тут знову ж таки ж безключовий доступ нас зустрічає. Повний склопакет зі складанням зеркал маємо, електрорегулювання передніх сидінь, з поперековою підтримкою, повне мультикермо маємо, автосвітло, автодощ. У нас приборна панель без помилочок, 102 тисячі рідного пробігу. Доустановлено у нас Android Auto з навігацією та задньою камерою, як я вже казав. Ну і маємо, само собою, кондиціонерчик і автоматичну коробочку передач. В принципі, все виглядає ось так прикольно. Тому, кому цікава дана пропозиція, звертайтеся до компанії AUTOFOCUS, вулиця Михайла Гришка, 4А.